Бухтияров Ярослав Константинович. Співатиму пісню Артема Пивоварова «Жовто-блакитне серце». Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається. Кожній новій події там є моя надія. Ростик, Ростик, буду зі
Допоки
серце б'ється, моя країна б'ється,
вірність стійкості,
вірність стійкості, від незламності і до ніжності,
це силивості,
наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйкість матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розхитай мирів, розхитай мирів, лети, лете, по світу лете, жовто-блакитне серце, і плачуть, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не знається. Кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
I, I, on Ukraine.
Ну, коротше, там довго так буде, ну це кінець.